Одна смерть врятувала одразу п'ять життів. У Львові пересадили органи п'ятнадцятирічного юнака одразу трьом дітям та двом дорослим чоловікам. Але найунікальнішим є те, що вперше в Україні одна печінка функціонуватиме одразу у двох пацієнтів.
Пересаджується серце, дві нирки і печінка, розділена на два окремих сегменти, дала можливість врятувати двох пацієнтів.
Луці трохи більше року, але весь цей час його печінка відмовляє. Без трансплантації дитині залишилося жити лише кілька місяців. Батьки чекали на донорський орган як на справжнє диво. І коли це сталося, просто не повірили у своє щастя.
Ми спали тоді, це було вісім ранку, і я ну, кожен день взагалі чекала дзвінок, речі вже були готові. Але сьогодні якось я так не думала, що вона подзвонить, і вона зателефонувала, сказала, що збирайтеся, є донор.
Тільки уявіть, маленький пацієнт вже двічі втрачав шанс на пересадку, і часу на порятунок життя залишалося вкрай мало. І от нарешті з'явився орган, який повністю підійшов організму Луки.
Сьогодні це третя спроба провести трансплантацію. Дві попередні були невдалими в зв'язку з тим, що донорський орган не зовсім підходив. Сьогодні, на щастя, орган підійшов.
одинадцятирічний Владислав мріє стати футболістом, але лікарі заборонили йому бігати та стрибати. Серце шестикласника хворе практично від народження та може зупинитися будь-якої миті.
Якщо е, піднестись так швидко дуже на якийсь там поверх, то буде сильна задишка.
Було так, що я ставала серед ночі, і чи він дихає, чи не дихає. Я знала, що може бути всяко, ну, тобто були готові до, до різного.
Останні перевірки перед операцією медики констатують, серце Владислава настільки збільшилося, що вже буквально не вміщується у грудях. Якби не донор, врятувати школяра було б вже неможливо.
Симптоми важкої серцевої недостатності. І рано чи пізно серце втратить свій ресурс і скоротлива функція знижиться критично. Єдиний ресурс, який в нас залишається, це трансплантація серця.
Батькам врятованих дітей бракує слів для вдячності рідним донорам. п'ятнадцятирічний хлопець мав діагноз гідроцефалія, і останнє загострення він просто не пережив. Його рідні прийняли важке для себе рішення та дозволили, аби органи сина врятували життя іншим людям.
Ми дуже вдячні за те, що вони погодилися, і сьогодні ми маємо можливість сидіти тут і чекати операцію. Сказали п'ятдесят відсотків, <laughs> так що віримо, що ми попадемо в ці п'ятдесят відсотків.
Євгенія Полікарпова, Валерія Дудник. ПравдаТУТ, Львів.